В нашому університеті є 6 факультетів. На кожному факультеті є або педагогічні спеціальності, або класичні спеціальності.
Світлана цьогоріч закінчує школу і вже обирає майбутній університет. На фестивалі «Dnipro education city – 2023» дівчина обійшла низку університетів, спробувала себе у різних професіях – поліція, медицина, а також викладання.
Я визначилася зі спеціальністю, але щодо університету цей захід мені дуже допоміг, тому що тут прям я порівняла і обрала для себе бажаний Таможка та ДНУ.
На заході про себе розповіли 44 заклади освіти – виші, коледжі, училища Дніпра, а також релоковані установи.
Формат новий і дуже цікавий як для майбутніх вступників, так і, наприклад, для вчителів або представників інших професій, які хочуть знайти собі потенційно працівників на свої виробництва чи на свої підприємства. Ну, з огляду на те, що ми представляємо педагогічний університет, тому мені цікаво якраз спілкуватися з директорами шкіл, до нас підходили, запитували, як можна навчатись в нашому університеті, які умови вступу.
Захід проходить вже вдруге. Цьогоріч на нього завітали понад 6 тисяч гостей.
Цей захід, він наскільки масштабний, наскільки вдалий. Скажу вам відверто, є контакти з іншими містами, ну, Дніпро на першому місці. В Києві там виставки якісь бувають, але от такого масштабного нема в Україні, це я вам гарантую.
Головна задача організаторів – показати абітурієнтам потенціал наших закладів освіти, щоб молодь навчалась у Дніпрі, залишалася тут, створювала нові робочі місця та відбудовувала Україну.
Ми побачили, що дійсно такі заходи потрібні. Ми бачимо відклик і маю надію, що проведення цього заходу буде тільки сприяти кріпленню Дніпра як такого фахового, професійного міста, інтелектуального, освітнього центру України.
На заході можна було особисто поспілкуватися з ректором кожного освітнього закладу.